Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Будь-яке рішення Зеленського – привід для деяких політиків хайпувати і намагатися зіпсувати репутацію президенту. Не виключенням стало звільнення генерала Залужного, яке відбулося вже декілька місяців тому, але, до прикладу, для пана Луценка це не відмазка. Він зараз активно розганяє вогнище навколо екс-головкому. Капітан ЗСУ Луценко у розмові на одному з ютуб-каналів розповідає, що влада ніби підставила Залужного і генералу треба було опікуватися військовими питаннями. Здавалося, що звільнення відбулося ще декілька місяців тому. Залужному вже надали агреман, та він активно вивчає іноземну мову, щоб бути хорошим послом у Британії та допомагати таким чином Україні в боротьбі з ворогом. Але, як бачимо, досі знаходяться ще ті, хто шукає підводне каміння та намагаються звинуватити загалом владу у некоректному рішенні. Тут виникає наступне питання: а яким чином влада хотіла підставити Залужного? Генералу надали після звільнення пристойну альтернативу, де він зміг би поєднувати свої знання та допомагати Україні. Луценко як військовий мав би розуміти, що на війні всі способи хороші, тому Зеленський почав пробувати щось замінювати, аби хоч якось рятувати ситуацію на полі бою, адже останні місяці при Залужному на фронті була перевага на полі бою в росіян, чого не можна було допускати, тому було прийнято рішення зміни командування, вважає автор каналу. Але, по словах Луценка, складається таке враження, начебто Залужному намагаються відбілити повністю репутацію, щоб знову використовувати його у власних політінтересах. А ми нагадаємо політику, що цей етап уже проходили порохоботи, але в них нічого не вийшло, тільки занизили собі рейтинги, які і так були невисокими. Та й взагалі зараз Залужний не бере активної публічної участі в політичному чи інфопросторі, тому заробити рейтингів на його постаті не вдасться. Понад 2 місяці не було жодних коментарів, інтерв'ю і так далі. Це правильно, і це інтригу тримає, і він поза політборотьбою. Залужний не ведеться на ці всі брудні політигри, у яких його так хочуть заманити політики. Луценко варто вже відкинути питання по Залужному та взагалі припинити коментувати владу чи військові питання, адже усі служби та військові одна лише назва, тому що багато військовослужбовців неохоче співпрацюють з Луценком, та й взагалі дехто говорить, що він некваліфікований військовий, це і не дивно, адже абсурдних ситуацій на фронті з політиком було чимало. Наприклад, журналіст-розслідувач Бойко розповідав, що до кінця травня 22-го старший лейтенант Луценко, коли був тверезим, приїжджав на позиції першої стрілецької роти на кордоні Миколаївської і Херсонської областей і, висунувшись у вікно автомобіля, питав: «Бойка нема?». Якщо говорили, що Бойка далеко, він вилазив з машини і робив фотосесію на позиціях взводу. До речі, свою першу фотографію з фронту Луценко зробив в окопі, який викопали військові з підполковниками. Коли солдати стали ганяти цього туриста, Луценко разом з такими ж вояками оселився в селі Прибузьке Миколаївщини За 12 кілометрів від лінії фронту і робив звідтіля репортажі, які він варить грибну юшку та звільняє Херсон. Луценко просто робив усе заради картини, адже служба його, як бачимо, взагалі не цікавила. Луценко варто заспокоїтися з військовими питаннями, адже за 2 роки повномасштабного вторгнення можна ще багато цікавого знайти. Тому якщо політик вже на службі, нехай якісно виконує свою роботу. Досить бігати по каналах та критикувати владу, це не тільки шкодить Зеленському, це загалом негативно відображається на країні, адже окупанти використовують ці усілякі інфоприводи проти України. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.